8 березня у Галичі пройшов традиційний турнір з волейболу, у якому взяли участь чотири місцеві команди. Змагалися не лише вихованці дитячої спортивної школи, але й ветерани, за плечима яких чисельні перемоги у престижних районних змаганнях і чемпіонатах області. Турнір був присвячений Міжнародному жіночому дню і став яскравою окрасою весняного свята.
Жіночий волейбол у Галичі доволі популярний, тож традиційний турнір з нагоди 8 березня ось уже третій рік поспіль збирає спортсменок, які у різні роки гартували свою майстерність під керівництвом відомого тренера Олександри Мандражеєвої.
Я запрошую своїх вихованців, які багато років тому закінчили навчатись в ДЮСШ чи в своїх університетах. Я їх всіх запрошую, щоб хоч один раз на рік ми зібрались і згадали, як ми колись грали.
Команду ветеранів представляють колишні вихованці Олександри Мандражеєвої, які сьогодні захищають спортивну честь різних волейбольних клубів і навчальних закладів.
Зібралися різні покоління нашої команди і між собою такий турнір. Ми представляємо студентську команду, навчаємося в різних вузах, але інколи приходимо сюди ще позайматися волейболом.
Нинішній склад команди «Галичанка» нічим не поступається своїм попередницям.
Ми змагалися з коледжем фізвиховання Івано-Франківська і комерційним коледжем Івано-Франківська. Виграли дві гри.
Учасниць змагань з нагоди свята 8 березня привітали заступник обласної громадської організації «Молоді регіони» Станіслав Бичай та керівник районної філії молодих регіоналів Степан Данилюк. Організатори турніру висловили готовність і надалі сприяти розвитку спорту в районі.
Я думаю, ми і надалі будемо підтримувати таку ініціативу молоді, оскільки саме за молоддю майбутнє. І ми, як одна з найпотужніших молодіжних організацій не тільки області, але й України, будемо докладати максимум зусиль, щоб так все і було.
Ну а традиційні спортивні нагороди стали своєрідним доповненням до чисельних святкових привітань.